Дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Пригода третя. Золоте й солодке». Всі почули ви дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався, тож тепер часу не гаємо, а урок наш починаємо. Діти, яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів? І кому відома температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. А зараз попрацюємо над мовленевою розминкою. Робота над чистомовкою. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Вип'єм тепле молоко. Ок-ок-ок, ок-ок-ок. На піску малий жучок. Поставте відео на паузу. Прочитайте декілька разів і з кожним разом швидше і швидше. Потім продовжимо нашу роботу далі. Продовжуємо нашу роботу далі. Читацька розминка. Робота над віршем. Біля тину бузина, білій сукні жде одна. Білий вельйон впав додолу, виглядає свою долю. Прочитайте, будь ласка, вірш в своєму спокійному темпі. Молодці, ви гарно попрацювали. Продовжуємо нашу роботу далі. Ми продовжуємо подорожувати разом із жевжиками Україною. А куди і за чим вирушили жевжики, ми дізнаємося, коли прочитаємо про нову пригоду цих кумедних істот. Зараз відкрийте, будь ласка, ваш підручник на сторінці сто чотири і приготуйтесь до читання оповідання. Пригода третя. Золоте й солодке. Дощ почався вранці й тривав до вечора. Номул нервував, адже була саме його черга вирушати на пошуки. Коли негода вщухла, довелося ще добу чекати, аби все просохло і можна було починати виконувати завдання. Він чатував у садку зрання, адже знав, що комахи-трудівниці скоро прилетять збирати солодкий нектар. Номул трохи хвилювався, бо мав протестувати свій винахід – льотну панель з пропелером, яку треба одягати на спину. Жевжик мав наздогнати бджолу і простежити, де вона ховає мед.
Ось і вона зібрала на лапки пилок і полетіла геть. Номул устиг лише незграбно здійнятися у повітря. Ще одна бджола відлітає з гілки, але Номул намагається тримати в польоті рівновагу. Це нелегко. Кілька спроб, і жевжик упевнено долетів за бджолою до самого вулика. Але виявилось, що всередину не можна потрапити. Доведеться таки вчити бджолину мову. А вона досить складна. Номул притулив голову до вулика і принишк. Коли з льотка вигулькнула бджола, жевжик чемно звернувся до неї з проханням про краплинку меду. Але задарма вона давати мед не схотіла. Лише погодилася поміняти на порцію пилку, що її Номул мав зібрати з квіточок і доставити до вулика. Довелося Номулу попрацювати, удосконалити свою техніку польоту. Урешті-решт скриня поповнилася медом. Ось таке цікаве оповідання. Побесідуємо. Які труднощі долав Номул, виконуючи завдання? Знайди в тексті та прочитай. Чому бджоли не погодилися задарма віддати мед? Що цікавого ти знаєш про бджіл? Розкажи. А зараз давайте переглянемо відео. Цікаві факти про бджіл.
Теплота літечка розлилась по зігрітим сонечком галявинам. Все живе прокидалось і дихало життям та красою. І герой нашої історії, Сергійко, також вже прокинувся. Його чекав день на пасіці разом із дядьком. «Ну що, – промовив дядько Степан, – Сергійку, ти готовий збирати мед?» «Готовий», – радісно відповів хлопчик. «Тоді йди вдягай захисний костюм і підемо до вуликів». Насправді дядько жартував. Сергійко був ще дуже маленьким для бджільництва і міг лише зацікавлено спостерігати за роботою дядька і задавати йому безліч запитань. «Дядьку, – мовив Сергійко, – а хто такі бджоли?» Бджоли – це комахи, які живуть досить великими сімействами вуликами і працюють всі разом. Дядьку, а бджоли всі однакові?
Ні, є люди, які вивчають все про бджіл. Вони говорять, що їх існує багато видів. Раптом хлопчик помітив, як з вулику вилетіла бджілка, яка почала кружляти по колу, а потім сіла на яскраву квітку. Побачивши це, Сергійко крикнув: «Дядьку, тут бджілка вилетіла!» Що? Де? Підійшовши до місця, на яке вказував Сергійко, дядько сказав: «О, так це бджілка-трудівниця». А хто вона така? Це бджола, яка постійно працює. Уяви, для однієї маленької ложки меду цим бджілкам доводиться працювати цілий день. Цілий день? А скільки їх тут працює? Ну, приблизно двісті бджіл-трудівниць. Так багато. Я думав, що їх набагато менше. Ні, саме цих бджілок дуже багато. І вони виробляють дуже смачний мед. Знаєш, бджоли відомі не лише своїм смачним медом, але й великою користю в медицині. Відтак, отрута бджіл у невеликих кількостях є корисною при деяких хворобах. Як цікаво! До речі, всесвітньо відомий давньогрецький лікар Гіппократ створив науковий трактат про цілющу користь меду для життєдіяльності людини. Як цікаво! Дядьку, а можна буде скуштувати меду? Звичайно, але для цього нам потрібно гарно попрацювати. Тож не будемо відволікатися. Добре, промовив Сергійко. Дядьку, а як ти думаєш, бджілка дуже втомлюється? Думаю, так. Дядьку, а чому бджоли кусаються? Зацікавлено спитав хлопчик. Це їхня захисна реакція від небажаних гостей. Вони так себе захищають. Бідолашні, промовив хлопчик. Їх навіть немає кому захистити. Сергійко, відповів дядько Степан, ти зараз помиляєшся. Справа в тому, що наша природа налічує дуже багато різних істот, кожні з яких мають свої правила життя.
А я, а я можу їй якось допомогти? Можеш. Ти можеш подякувати їй за чудову роботу. Ось побачиш, твої слова їй допоможуть. А подякувати? А хіба вона мене зрозуміє? Можливо, дива трапляються. Кожен спроможен сказати дякую. Сергійко підійшов до бджілки і подякував їй. Вона злетіла із квітки. Її політ був легким, наче хмаринка. Зробивши декілька кіл навколо хлопчика, вона полетіла далі. Сергійкові здалося, що вона зрозуміла його слова вдячності. Тим часом дядько Степан закінчив збирати мед і запросив Сергійка на чаювання. Смакуючи медом, хлопчик захоплено думав про те, скільки роботи вкладено цими невеличкими комахами і як важливо цінувати чужу працю.
Діти, а зараз відкрийте зошит на сторінці п'ятдесят один, завдання один. Вам потрібно придумати і записати назви до зображених епізодів. Перший, другий, третій, четвертий. Подумайте і запишіть. Вам допоможе виконати завдання в зошиті «Наша пригода третя». Наприклад, перше. Бджілка-трудівниця зібрала пилок і полетіла до вулику. І так далі. А давайте зараз подивимось, як бджола збирає пилок.
Продовжуємо нашу роботу в зошиті. Завдання два, сторінка п'ятдесят один. Допоможи бджолі пройти математичний лабіринт і зібрати якомога більше меду. Виконай завдання в зошиті. Ось початок бачимо. Діти, ми повинні рухатися по найбільшим цифрам, тому що нам потрібно якомога більше меду зібрати. Так, триста вісімдесят шість, додаємо двадцять, потім двадцять чотири і так далі. Зошит завдання три. Прочитай текст. Біля кожного факту постав відповідний знак. Плюс – це я вже знаю. Знак питання – я хочу дізнатися про це більше. Почали. Бджоли виробляють не лише мед, а й інші корисні продукти. Поставте, будь ласка, відповідний знак. Наступне. Із воску виготовляють свічки, а ще його додають у ліки та креми. Поставте відповідний знак. Плюс або знак питання. Наступне. Дуже корисні перга та маточне молоко. Перга – квітковий пилок рослин, який змочують нектаром, утрамбовують у стільниках і заливають медом. Маточним молочком вони годують личинок. Поставте відповідний знак. А ще є прополіс – смолиста клейка, темно-зелена речовина, яку бджоли збирають із бруньок. Він убиває мікробів не гірше за ліки. І поставте відповідний знак. Наступне. Люди використовують навіть бджолину отруту для анестезії, знеболення та лікування. Плюс, якщо ви це вже знаєте, і знак питання, якщо хочете дізнатись про це більше. А зараз трішки відпочинку.
Продовжуємо нашу роботу далі. Діти, а що робити при укусі бджоли або оси? Давайте переглянемо відео. Швидко і акуратно вийміть жало за допомогою пінцета або голки. Якщо нічого немає під рукою, то можна, то можна спробувати вийняти просто пальцями. Продезінфікуйте ранку, використайте розчин марганцівки і перекись водню. До місця укусу прикладіть шматочок льоду. Потерпілому з схильністю до алергічних захворювань можна дати антигістамінний препарат. Якщо після укусу ви відчуваєте нудоту, озноб і піднімається температура, викличте лікаря. Діти, а зараз відкрийте, будь ласка, вашу контурну мапу на сторінці тридцять два тридцять три і знайдіть Черкаську область. Черкаська область розташована в центральній частині України, у басейні середньої течії Дніпра. Межує на півночі з Київською областю, на сході з Полтавською областю, на півдні з Кіровоградською областю і на заході з Вінницькою областями. Черкащина є осередком визначних пам'яток, які відображають історію не тільки краю, а й мають надзвичайно важливе значення для вивчення історії Європи та світу. Візьміть, діти, зараз червоний олівчик, наведіть межі Черкаської області, її кордони і обов'язково позначте обласний центр, місто Черкаси.
Подивіться на герб Черкаської області. У блакитному полі круглий сонячний диск. Навколо нього розміщено три стебла пшениці, немов би в русі. Великий герб складається з малого герба і картуша, що його обрамлює. У нижній частині картуша зображено схрещені шаблю та булаву. Булава та шабля символізують славне козацьке минуле Черкащини, державотворчу діяльність гетьмана Богдана Хмельницького. Лавр – символ слави. Волюти – архітектурні елементи у формі завитків з кругом у центрі, праісторія, зародження і розвиток. Калина – найпоширеніший рослинний символ, образ української ментальності. Портрет Тараса Григоровича Шевченка – символ України, гордість і слава краю. Дуб – символ сили і незламності. Жолуді – символ надії на зростання і прогрес. Прапор Черкаської області – це прямокутне полотнище синього кольору, яке символізує небесну височінь, гідність. У центрі полотнища розміщено зображення герба.
Мандрівку Черкащиною ми почали з міста чемпіонів Жашкова. На місцевому кінному заводі розводять скакунів вестфальської породи та, головне, виховують із них спортивних зірок України та світу. Коні родом із Німеччини, довгоногі, витривалі і дуже віддані.
Она не сачок. Вот она честная. И честная, и работоспособная, трудяга такая, и очень умные. Они очень-очень отдают душу потом всаднику.
Лише п'ять хвилин у конюшні з такими красенями, і я не встояла. Дівчата, ви шукаєте принців, але коні краще. До того ж, ці коні мають аж два паспорти – спортивний український і німецький. Хіба ж це не по-королівськи? І імена їм дають відповідні, схожі на імена родичів, дуже традиційно для знатних родин.
Вот у него папа, допустим, Рубинштейн, мама Дарина. Давай, давай, яблочко. И получилась Рубиденс. Красивая кличка для жеребца.
За тридцять два роки роботи з цими тваринами дівчина переконалася – коні – справжні психологи. Не сподобаєшся – можуть цапнути.
Носики у них плюшевые, а зубки кусаются больно.
Хоча до гостей хвостаті привітні. Катають і роблять це із задоволенням. На заводі працює кінноспортивна школа і є іподром. На ньому навіть проводили чемпіонати світового рівня. Ну що, на коня? Головне, кажуть, не боятися і довіряти тварині.
Потрібно розслабитися,
И получать удовольствие.
Да? І ще мені здається, що треба чухати ось тут, бо їм це дуже подобається.
Якщо ж їзда верхи не для вас, а коників погладити дуже хочеться, у полі біля заводу випасається цілий табун. Він справив на мене найбільше враження. Коні дуже допитливі, враз оточують, обнюхують і цікавляться смачними гостинцями. Фруктів та овочів раджу вам набирати побільше, вони їх обожнюють. Екскурсія на завод коштує сто п'ятдесят гривень з родини. Дивіться далі, де на Черкащині можна знайти Швейцарію та Британію в одному місці. Півгодини машиною від Жашкова і ми в селі Буки.
У Буках скелі нагадують норвезькі фьорди. Є місцевий Стоунхендж, як у Великій Британії, а краєвиди такі мальовничі, ну точно як у Швейцарії.
Вражає, що таке незвичайне поєднання – справа рук природи, а не людини.
Вік каньйону, як і українському кристалічному щиту, на якому каньйон розміщений, два з половиною — три мільярда років.
Буцький каньйон невеликий, приблизно два кілометри, а вода в річці завжди прохолодна і дуже чиста. Інакше б раки в ній не водилися. А ще село Буки – новий центр альпінізму в Україні.
Жесть, руки болять, їсти хочеться.
Ще раз полізете?
Звісно, зараз полізу на ту сторону.
І популярні буцькі скелі не менше за швейцарські, тільки наші більш доступні. В українську Швейцарію не потрібні ні квитки на літак, ані візи. Космічні яблука, виявляється, і такі в Україні ростуть, де саме дізнаєтесь просто зараз. Яблука, сливи, малина, кизил, алича. шістнадцять культур вирощують у найстарішому в Україні інституті садівництва імені Симиренка, який розташований у селі Мліїв. Як ви вже здогадалися, саме тут з'явився відомий на увесь світ сорт яблук Ренет Симиренка.
Плід приплюснутий у Ренета Симиренка і має підшкірну плямистість, зелене основне забарвлення.
Вперше посадив і описав цей сорт Левко Симиренко, один із найдосвідченіших садівників дев'ятнадцятого століття. Його сад не зберігся, а от садиба залишилася. Гостей там зустрічає пані Наталя. Вона ж і розповіла сніданку про незвичайний садок, який і досі родить.
Насіння, з якого виріс цей сад, побувало в космосі. Просто хотілося подивитися, які ж будуть врожаї.
Космічні яблуні родять гарно, а плоди не відрізняються від звичайних. Принаймні, мені так здалося.
А зараз давайте перевіримо, наскільки уважно ми читали пригоду третю. Поїхали! Ось і бджола. Зібрати на, зібрала на лапки пил чи пилок? Так, пилок. І полетіла геть. Доведеться таки вчити бджолину мову чи пісню?
Мову. Коли з дупла чи льотка вигулькнула бджола? З льотка вигулькнула бджола, жевжик чемно звернувся до неї з проханням про краплинку води чи меду? Звісно, меду. Але задарма вона давати мед не схотіла, лише погодилася поміняти на порцію морозива чи пилку? Звісно, на порцію пилку, що її номул мав зібрати з квіточок і доставити до вулика чи жевжольота? До вулика. Урешті-решт, банка чи скриня поповнилася медом? Скриня. Перевіряємо. Молодці! Ми з вами уважні читачі. Діти, наш урок підійшов до завершення. Підручнику сторінку сто чотири читати і переказувати. А також не забувайте, що вам потрібно виконати всі завдання у зошиті на сторінці сорок, ой, на сторінці п'ятдесят один. Перше, друге, третє і четверте завдання. Підведемо підсумок. Сьогодні на уроці я навчився, навчилася. На уроці я запам'ятав, запам'ятала. Найкраще мені вдалося. Найбільше мені сподобалося. Урок завершую з яким настроєм? І труднощі виникали, якщо виникали, саме з чим. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.